Хтось, коротше, сусід дивиться з вікна на мене такий. Доброго всім дня та вечора. Сьогодні з вами Юля.
І Стас.
Беріть зошит, беріть ручку, ставте на паузу, записуйте і вивчайте.
50 корисних фраз італійською.
Поїхали.
Не знаю пояснити тобі, як воно робиться.
Non so spiegarti come si fa.
Скільки коштує?
Quanto costa?
Звідки ти?
Di dove sei?
Де є туалет?
Dov'è il bagno?
Я працюю з понеділка по п'ятницю.
Io lavoro dal lunedì al venerdì.
Скажи твій номер телефону.
Dimmi il tuo numero di telefono.
Пронто?
Pronto? Sì, chi è?
Що ти робив вчора?
Cosa hai fatto ieri?
Я не розумію.
Non capisco.
Я не знаю.
Non lo so.
Ти розмовляєш італійською?
Parli italiano?
No. Говори повільніше.
Parla più lentamente.
Ти можеш мені допомогти?
Mi puoi aiutare?
Чи ти знаєш, де є банк?
Sai dov'è la banca?
Або чи ти знаєш, де знаходиться банк?
Sai dove si trova la banca?
Чи далеко звідси твій дім?
È lontana da qui casa tua?
Я шукаю вихід.
Io cerco una via di uscita.
Вибачаюся за затримку.
Mi scuso per il ritardo.
Чи можу я заплатити кредитною картою?
Posso pagare con la carta di credito?
Я заблукав.
Mi sono perso.
Я би хотів повечеряти.
Mi piacerebbe cenare.
Що мені порадиш?
Cosa mi consigli?
Я б хотів замовити піцу.
Vorrei ordinare una pizza.
Мені шкода.
Mi dispiace.
Мене болить.
Mi fa male.
Сьогодні я почуваюся добре.
Oggi mi sento bene.
Я не зрозумів.
Non ho capito.
Це там.
È lì.
Це тут.
È qui.
Я маю дещо зробити.
Ho qualcosa da fare.
Ще щось?
Desidera altro?
На жаль, ні.
Purtroppo no.
Мені потрібен час.
Ho bisogno di tempo.
Я його боюся.
Ho paura di lui.
Я хочу відпочити.
Oh, ho voglia di riposare.
Я планую поїхати в Рим.
Ho intenzione di andare a Roma.
Непогано.
Non male.
Відколи?
Da quanto tempo?
Протягом 2 років.
Da 2 anni.
О котрій годині?
A che ora?
Я не знаю, де ти живеш.
Non so dove abiti.
Ти дуже зайнятий?
Sei molto occupato?
У середу я не працюю.
Mercoledì non lavoro.
Зробиш мені послугу?
Mi fai un favore?
Куди ми йдемо?
Dove andiamo?
Що ти хочеш купити?
Che cosa vuoi comprare?
Я б хотів купити сорочку.
Vorrei comprare una camicia.
Радий тебе бачити.
Sono felice di vederti. Contento, contento.
Ти можеш говорити голосніше?
Puoi parlare più forte? Non ti sento.
Я тебе не чую. І останнє, ніхто цього не знає.
Non lo sa nessuno. Фух, після такого складного відео на сьогодні в нас все. Чекаємо вас в коментарях, тому що вони нам дуже потрібні. І залишайте якийсь лайк.
І підписуйтесь.
І до наступного відео.